Скажіть, будь ласка, яка зараз найоперативніша інформація з місця, де сталася сьогодні трагедія, скільки зараз людей поранені, скільки загиблих, на жаль, є внаслідок цієї рашистської атаки?
Дивіться, я не офіційне лице, ну, обличчя, я не буду розказувати останню інформацію, вона є на офіційних сайтах. Давайте я вам розповім той момент, що я бачив, як я прибув на місце прильоту, умовно, про своє, те, що я як фотограф маю право розповідати, бо я навіть не читаю офіційні, це повинні робити журналісти, я ж фотограф, ну, зрозуміли. Сьогодні вранці, мабуть, це була дев'ята, я йшов, мені потрібно було купити блок живлення для ноутбуку, я не зміг його купити, йшов в інший магазин, трошки в іншу е, точку міста. Е, в цей момент я почув, що щось летить. Спочатку подумав, якщо чесно, що це літак, це була ракета, вже потім це стало зрозуміло. І е, я одразу подумав, що декілька секунд зараз десь бахне. І так і трапилось, секунди чотири-п'ять десь е, бабахнуло, я одразу почув напрямок і, ну, побіжав туди. Коли я прибіжав на місце, тут вже працювали Де Ес Ен Ес, поліція розгортала ленточку, і при мені одразу прям першу жінку еваку-, евакуювали з будинку. Вона була окровавлена, але навіть кудись показувала, тобто ну, розуміла все, її посадили в... Спочатку перенесли її, потім в швидкої кареті перевезли вже до лікарні. Потім я чув крики, ДСНСники сказали, що там є на другому поверсі людина, і вона кричала, її там, ну, знаєте, зробили їй ноші, не було можливості її спустити в під'їзді, її спускали через вікно по звичайному лестниці, яка була ДСНСниками приставлена, тому що не, не можна було, бо, ну, під'їзд розбомблений. Її дістали, це такі кадри конкретні, вона вже, коли от її вже спускали, вона перестала кричати, я думаю, вона свідомість, ну, якби потеряла. Ще був одна людина, яка безпосередньо загинула, це я узнав із інтернету, я її не бачив, її або витягнули, ну, і перенесли до того, як я прибув, але або вже після. Всього так на місці не, не побачиш, бо бачите, от ви зараз показуєте кадри, і там, ну, дуже така суматоха і так далі, і тому подібне. Коротко, давайте питання.
От, власне, я хочу уточнити про удар по Краматорську, бо є нові а, подробиці атаки. Вже відомо, що поранення отримало дев'ять людей, так? Зросла одна жінка, всі інші ем, мають легкі поранення, у лікарні отримують медичну допомогу.
Погано студію чую.
Дві людини, п'ять жителів на амбулаторному лікуванні, двоє від госпіталізації відмовилися. Про це повідомив начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Передає, передають наші колеги.
Так, і наш гість, не знаємо, чи добре він нас чує, оскільки ми зараз перебуваємо в укритті і є поганий зв'язок.
Добре.
Поки ми вас чуємо і поки ми, ви нас чуєте, розкажіть, будь ласка, загалом, як живе Краматорськ в умовах обстрілів постійних, так? Чи люди вже звикли, як зараз життя там відбувається, в принципі?
Е, ну, люди звикли, люди бояться. Е, поруч домівки, от е, на прикладі цього прильоту одразу люди з сусідніх будинків підтягнулись до е, цього будинку, почали дивитися, що трапилось, хтось там щось розгрібав і так далі. В принципі, люди точно бояться, і, але, ну, і є таке, звісно, звикли, коли от зараз сирена на фоні звучить, я не знаю, вам чутно чи ні, там вона то стихає, то ні, але все ж таки по всій Україні є тривога, і от зараз людей практично немає на вулиці. Багато ж людей, ну, на, на сьогоднішній день, як воно зараз темно, тут практично місто є якби в такому, не, немає освітлення вуличного, нічого. І всі люди вже по домівках, тут дев'ятій годині комендантська, і вони собі, ну, тихо якби сидять. От я, наприклад, живу в будинку, в якому от я зараз туди піду, три-чотири вікна, це п'ятиповерхівка, трьохпід'їзна, три-чотири вікна максимум є зі світлом. І так, в принципі, ходиш по Краматорську, так всюди.
От, власне, якщо, якщо говорити про те, що у нас за спиною рік війни, так? Колись ми дивувалися всьому, і повітряним тривогам нам було страшно, і коли вимикалося світло, коли не було води.
Угу.
Що ем, дивує зараз людей в Краматорську? Чи вже не дивує нічого з ваших спостережень, так?
Ні, не дивує нічого. Вже пішли такі настрої, розумієте, коли люди щось додумають е, і так далі. Е, на жаль, на жаль, все ж таки місто роз, як це, розмежоване в тому смислі, сенсі, що деякі люди все ж таки вірять в Росію, вірять в ворога, і це дуже складно. Чому так? Деякі люди кажуть, що тут багато таких. Ні. Багато на сьогоднішній день. Чому? Тому що є такий ефект Бучі, коли приближається ворог, люди з'їжджають, бо вони знають, що буде, коли ворог заходить. І це відсоткове співвідношення міняється, тут залишаються ці ждуни. Не хочеться про це казати, але я готовлю зараз про це великий такий, ну, пост, умовно кажучи, скриню місцеві телеграм-канали, вони всі дуже поводять себе на межі. У них половину постів на російській мові, вони це пояснюють тим, що тут такі, такі люди, це, ну, якби розуміють цю мову. Але там написано, наприклад, така штука, е, є об'явлення, де пишуться, я от скриню це все зараз, що там перевозимо до Росії там, з мінімальним пакетом документів, інша об'ява перевозимо в Європу.
Наприклад, міністр оборони Р Ф з великої букви. І мене це дратує, тому що дуже багато таких моментів, які це не зрозуміло, на що ці телеграм-канали, типу типічна Константиновка, там, улюблений Краматорськ, на що вони працюють. Е, я розумію, на що вони працюють. Вони там вже розвивають в коментарях таку штуку, що не зрозуміло, звідки бахнуло, що ви не розумієте взагалі, хто по вам б'є, умовно. І це все на російській мові. Вони не видаляють таких коментаторів, в них цього нема. Це, умовно кажучи, робота для спецслужб, я буду про це писати, тому що поки я не бачу, що про це писали, але це велика проблема, це живлення для тих людей, які мають неправильну точку зору, на мою, на мою думку.